Привіт!
І
Привіт, Сашунчик. Сашунчик наш прийшов поїсточки в пузату хату. Що ти собі замовив?
взяти хату.
Ой, боже.
Это так сказали.
ЯПОНА хата, правильно.
Я понахати, я прийшов тут і це бухло тут.
Та така кофта прикольна, покажи. Обцарапаний. Сьома сьогодні з Сашунею в них була війнушка, вони обцарапали один одного.
От подиви.
Да, Сашулечка собі вибрав вже <laughs> з тим.
Ні, це не я.
Ти ще не вибирав? А що ти собі замовив?
Я собі замовив оці ось пальці холодні.
Спайс з ікрою, да? А? Що ще?
І я замовив, замовив з лососом бабухлятою.
Каже, два бухла дають. Прикольні садики такі. А що, що ще замовив?
Ну да. Я це замовив.
Каже.
Ну, я замовив і з огірком голі і
Та. І що ще?
і ще ще вони тобі каву несуть.
Фрешик.
Фес.
Та, фрешик. А ще що ти замовляв собі?
Ось.
Щасливі години. <laughs> Коли це ці щасливі години?
Щасливі години.
Утром, утром до часу дня і до дванадцяти половина.
Щасливі години, це як? Щасливі години.
Це щасливі години, це класно, коли одну замовляєш траву і двічі більше отримаєш.
Да, це типу. Да.
Так, синок, вертаю.
Да.
Дякую. Клас, Сашунь, такий сочок вже принесли фрешик.
Ось що це.
Який тебе фрешик?
Да.
Яблучний?
Да.
Да? І що ти, ти не договорив? Який ти рол замовив собі?
І ще замовив
А ну, пийни, смачний? Мені кава. Ну, як завжди, як я без кави. Боже, я кавоманка. Якби в нас була своя кав'ярня, в нас би не було прибутку.
солодкі. Солодкі.
Солодкий, смачненький?
Да.
Ну, хорошо, давай добренько, почекаємо зараз, що тобі принесуть.
Що це, ну?
І ти заодно розкажеш, що тобі принесли, да?
Да, да.
Добре. Сашуні принесли вже поїсточки. Що Сашуні тобі принесли?
Воу.
А ну, зачекай, котик.
Лососем воу.
Зачекай, будь ласка. Да. <laughs> Що тобі, що тобі принесли поїсточки? А ну, розкажи, покажи.
Ось.
Спайсик з ікорочкою Сашуня дуже захотів сьогодні, да?
Спальнику. І ось дивись, з лососем.
Ролик з лососем. Де твій ролик з лососем?
Ось лосось.
Покажи.
Да.
Сашуня набирає собі так от соєвий соус. О, соєвий соус. Хто ж не любить соєвий соус, да?
Да.
Ну і, звичайно ж, наш класний, класний яблучний сік. Дуже смачний, до речі, солодкий, смачнющий. І так Сашунячка бере собі.
О. О.
Вау! І кладе собі піалочку. Молодець! <laughs> Саша, ти нормально жуєш? Ти так по, по половині кусай, нормально. Ну що, котик, смачного?
Угу.
Ну як? Смакота?
Угу.
Нормально, тільки так давай по половинці будеш. Ти щось ти так заковтнув, що я аж злякалася. <laughs> Сашунь.
Ого.
Ну все, смачного тобі.
М.
Все, будемо їсти, я поп'ю своє лате. А ти з'їсиш свої, може, я там щось з'їм зараз тебе. <laughs>
М.
Ням-ням. Ну давай, смачненького. Bye-bye.
Оце смачніше.
Оцей пс- Да. Васабі, ось такий кнедлик васабі прикольно лежить.
І ось. Ну, зараз їх буду.
Так, імбир. Ой, це я не знаю. Давай це я, напевно, ручкою тобі допоможу. Давай.
Давай.
Ну все добре, bye-bye.
Bye-bye.
Смачного.
Ой. Так його і не зробили.
Саш, пока.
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 Bye-bye.